Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Схоже, лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко настільки мріє схопити булаву, що під час війни навіть замовила соціологію, яка вивела її на друге місце у рейтингу. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на анонімний телеграм-канал. Знаєте, що таке замовна соціологія? Це коли на замовлення штабу «Батьківщини» київські соціологи намалювали Юлії Володимирівні друге місце у президентському рейтингу. Якби вибори відбулись вже наступної неділі. На першому із значним відривом діючий президент Зеленський, на другому Юля і 12%, а на третє опустили Петра Олексійовича лише 7%. Хоча у цьому випадку Петра не опустили, а навіть підняли, йдеться в повідомленні. Що важливо, у цих рейтингах дивно усе, а особливо той факт, що Юля загадковим чином опинилась на другому місці серед кандидатів на президентське крісло. Невже у неї все так погано, що вона вирішила потішити себе хоч замовною статистикою? Ну це ж смішно, до того ж, схоже, не забула Тимошенко і про свого друга по рейтингах Порошенка, бо вирішила дати йому третє місце та добряче його підняти у очах інших. Невже піар Петра на когось таки діє? До того ж, ці цифри, ще раз наголосимо, спірні, але є можливість порівняти їх з результатами дослідження агентства авторитетного групи «Рейтинг», яка провела у березні опитування у Чернігові. Чернігів, звісно, не вся Україна, але настрої населення репрезентувати може. Так, у цьому опитуванні довіра Залужному 46% і скоріше довіряють 42%. Довіра Зеленському 17%, повністю довіряють і 40% довіряють скоріше. На третьому місці за рівнем довіри у Чернігові Сергій Притула, якому повністю довіряють 11% та скоріше довіряють 35%. За ним вже Віталій Кличко, у якого загальні показники довіри складають 34%, а недовіри 48%. Та Петро Порошенко, там 17% проти 79%. Тимошенко, як бачимо, до анкети навіть не включили. Цікаво, чого б це? Тож певні висновки з цього зробити можна. Зокрема, партія Тимошенко «Батьківщина» може як різко набрати бали, вкотре в історії створивши сенсацію на виборах, а може й просто зникнути. Проте той факт, що прізвище Тимошенко немає в анкеті рейтингу, говорить більше, ніж її третє місце в опитуванні ініціатив. Адже якби вона була такою популярною, то люди б точно згадали про неї та бажали висловити підтримку, але на ділі вона в лідерах тільки на папері того рейтингу, який імовірно створювали саме для неї.
Добре, що хоч зробили це не занадто помітно та не поставили її на перше місце. Тоді б це точно був грандіозний провал. Найіронічніше у цій ситуації це той факт, що в січні цього року нардепка, лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, нардеп і лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, а також колишній радник Офісу президента Олексій Арестович очолили антирейтинг політиків за підсумками 2023 року. Тож виникає питання, а яким це чином усього за кілька місяців її рейтинг зміг настільки злетіти вгору на пару з Петром? Зауважимо, тоді говорилося, що Тимошенко радше не довіряє 29%, а повністю не довіряють 55,1%. Її баланс довіри-недовіри становив мінус 76,6%. Повністю довіряють політикині лише 1,1%. Якщо ж говорити про Порошенка, то йому повністю довіряє 5,2% опитаних. Радше не довіряє 23,6%, а повністю не довіряють 52,1%. Тобто сума недовіри сягає 75,7%. Тому дуже цікаво, як політики змогли з антирейтингу перескочити в трійку лідерів. Що ж вони таке зробили, що народ різко почав їм довіряти та бути готовим віддати за них свої голоси? Наскільки відомо, вони нічого грандіозного не робили, а просто займалися своїми піар-компаніями. Чи, можливо, тепер, щоб отримати хороший рейтинг, і не потрібно нічого робити, а лише знайти людей, які все зроблять за тебе. Схоже, що Тимошенко дуже сильно прогадала із соціологами і тим, що вважає себе достойною другого місця. Мабуть, їй час забути про президентське крісло та змиритися із реальністю. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.